Вітаю вас також.
Так, і варто сказати, що якраз зараз, буквально десять хвилин тому, Олексій Резніков написав про те, що починається вже засідання безпосередньо контактної групи. Тож, можливо, вже після того ми будемо мати якусь позитивнішу і оптимістичнішу інформацію. А як можете оцінити те, що є станом на зараз?
Ну, дивіться, давайте пригадаємо минулий Рамштайн. А там теж ми його вже охрестили тоді танковим, але ключові рішення вони були прийняті пізніше. Тобто після Рамштайну, я маю на увазі щодо надання Україні леопардів і так далі Німеччиною. А я просто нагадаю, що тоді тільки це питання обговорювалось, але воно так, по суті, саме безпосередньо Рамштайні не було ухвалене. Я думаю, що від цього Рамштайну, який вже охрестили авіаційним, тут насправді слід очікувати схожої історії. Тобто ключовий момент, що питання, пов'язане з авіацією, вже обговорюється. Це, це питання на порядок денний, це, і якщо ми порівняємо з тим, що відбувалось, наприклад, дев'ять місяців тому, рік тому, то це питання взагалі не стояло на порядку денному. Зараз це питання обговорюється. А, і я не виключаю, що після Рамштайну ми з вами побачимо а, і перші рішення а, щодо а, надання Україні авіації. Окрім цього, а, одне з найбільш справді загальні, нагальніших питань, яке обговорювалось на цій зустрічі міністрів оборони п'ятдесяти країн, які нам допомагають, це, звісно, питання пов'язане з а, артилерією, надання нам снарядів, тому що, по суті, мабуть, це одна з ключових а, моментів. Ми бачимо, що Росія, по суті, вже почала а, другий великий наступ, і а, вони намагаються умовно завалити живою силою нас, а ми в цьому плані маємо бути більш активніше готові з точки зору технічного оснащення. І артилерія тут грає просто ключову роль. Я просто нагадаю ще, ще один важливий момент, що зараз активізувалась тема, пов'язана з обговоренням будівництва, наприклад, заводів для виробництва снарядів, а, чи то а, в Польщі, чи то, наприклад, з Британією. Так, ми про це з вами чули, що британці навіть розглядають питання, можливо, будівництва такого заводу в Україні, а, створення спільних технологій в Верховній Раді, це річ оборони Бойко, інші. Тобто, в цілому це питання на порядку денному, питання снарядів і, відповідно, навіть техні- технічних промислових процесів залучення їх в Україні.
Ну і те саме Німеччина, так само до гепардів, вони теж збираються розширювати це виробництво. Ну і ми теж розуміємо, що це і для України в тому числі. Ну, зрозуміло, в них і для них це теж великі плюси для німців, які живуть там.
Я ще хотів сказати таку теж важливу річ. Дивіться, давайте от, от як нам правильно читати, знаєте, така своєрідна герменевтика Рамштайнів, щоб ми не розчаровувались або не е, очаровувались попередньо. Тобто ми маємо розуміти, що далеко не вся допомога, яка надається Україні, публічно афішується. І це стосується як щодо видів озброєнь, так і щодо термінів щодо озброєнь. І тому а, ми це скоріше, знаєте, тримаючи як інтригу, побачимо на фронті по результатам, які там відбуваються. Тобто наш противник, скажімо так, його очікують справді сюрпризи. І я думаю, що а, це теж одна з концепцій, яка закладається в Рамштайні, що вони далеко не все одразу в публічний простір представляють. Можливо, це і має свою рацію. А, тому а, я до того веду, що мені здається, що і, можливо, з боку на країни-агресорки, навпаки, вони, можливо, знаєте, навмисно інколи намагаються, десь закидаючи інформаційне повідомлення, сформувати завищені очікування а, від а, подібних зустрічей, щоб потім ми відчували розчарування, що як же ж так, ми ж тут очікували, а нам взяли і не дали. Тобто, тому цей момент теж маємо на увазі.
Е, так, але просто якщо повертатися до того, що говорив сам і м, глава от Мюнхенської конференції, він же каже, що е, Захід втомився. Ну, можливо, це його теж особиста така думка, так він собі побачив, може він особисто вже втомився, він же ж теж Захід, і він так прив'язався туди. Е, ну, зрозуміло. Е, тобто ви не бачите того, щоб е, допомога пішла на спад. Бо е, і ці заяви, які зараз також лунали тут, про те, що е, союзники допоможуть провести Україні контрнаступ. Ну, до цього, власне, йдеться. Немає такого, що ми бачимо спад активності в допомозі для України?
Знаєте, я якраз не бачу а, подіб, подібних, а, мені здається, навіть, ну, факти говорять самі за себе. Ми, наприклад, зараз вже отримуємо танки, а раніше ми їх не отримували. Ми зараз отримуємо набагато більшу різну кількість озброєнь, ніж раніше ми отримували. Тобто я вже не кажу про фінансову допомогу. От перед Рамштайном, наприклад, обговорюючи, що Сполучені Штати Америки зараз готують новий десятимільярдний пакет допомоги, безпрецедентний пакет допомоги для нашої України. Тобто, мені здається, що аргументи про спад, вони не є тут е, дієвими. Так, е, і справді на Заході деякі політики продовжують, ну, скажімо так, відчувати нібито страх, що якщо ми там надамо більше Україні зброю, а, то може посилитися ескалація. Але давайте чесно скажемо, ну, от після ракетних обстрілів, які ми отримали по критичній інфраструктурі, а після нюансів, які відбувалися у нас на фронті, ну, вже складно говорити, куди ескалація може далі йти. Тому що, мені здається, з приводу ядерної зброї, все ж таки ми, так знаєте, виносимо трошечки і за скобки. Мені здається, Росія вже сама перелякалась реакції світу, коли вона тільки оголосила про наміри цього. Тому що навіть її найближчі союзники, а, типу Китаю, а, дуже чітко заявили про те, що цей варіант абсолютно неприйнятний.
Ну, от, власне, про ті десять мільярдів і безпрецедентний пакет допомоги, яка буде включати там і військову, і фінансову, так само. Е, ну, це гарний, насправді, сигнал, і не тільки сигнал, величезна підтримка від США. Натомість є дещо е, претензії навіть в самих європолітиків, до них же, до, до своїх же установ щодо теж ювілейного десятого пакету санкцій. А як, чи вже мали ви змогу ознайомитися з тим, що там в принципі буде і чого там не буде, і як можете оцінити? Бо в нас дуже часто, пам'ятаю, з вами так само говорили про те, що ну, важко було назвати там сьомим, наприклад, шостий з половиною, а ось цей вже заслуговує на повне число.
Мені здається, що його теж можна звати дев'яте з половиною. А я, я поясню, чого там немає, що ми очікували. Ми очікували, що там з'являться, наприклад, санкції проти Росатому. А я нагадаю, що, наприклад, група Єрмака Макфола, вони, в принципі, готували а, і, і теж відповідні пропозиції. От після всіх цих погроз ядерними зброєю, після того, що ми бачимо, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції і так далі, ну, було б логічно, а, що Європейський Союз мав би накласти е, певні санкції, вводити проти е, атомної енергетики російської. Так, тим паче, що я нагадаю, що Росатом навіть будує атомну електростанцію в тій же Угорщині. І Росатом зараз, ну, по суті, знаходиться на окупованій нашій атомній електростанції, на Запорізькій атомній електростанції, найбільшій атомній електростанції в Європі. Але чомусь поки що ми не побачили, наприклад, цього в, ці, в цьому пакеті. На, на мою думку, це є дуже великий мінус, тому що Росія б тоді краще могла б зрозуміти, що такі її дії, вони є неприйнятними додатково. І це, до речі, теж певним чином обмежило для Росії доходи, які а, вони отримують, а, в тому числі, наприклад, через Росатом. Більш того, а, є ж інформація, навіть західні а, про це медіа публікували, що а, той же Росатом може використовуватись закупівля, наприклад, техно, частини техніки або оснащення для нього, можуть, вони можуть мати подвійне призначення, тобто щось використовуватись навіть для військового сектору Росії, тобто, по, по суті, обходити існуючі санкційні пакети, які є зараз.
Ну і про Угорщину, так, ми вже, ми, ми вже розуміємо, що тут цікаві речі, а вчорашній випадок, як ви взагалі можете це прокоментувати? Це, е, для чого вони ось це роблять? Це ж зрозуміла річ, що не з Білоруссю бачать своє майбутнє угорці, е, як, який би не був, хто б не був у них при владі. Навіщо вони ось це е, провокують? Провокують реакцію України та, можливо, і Євросоюзу. Е, навіщо вони це роблять?
А у мене взагалі є, є така версія, що це якраз і розраховано на Брюссель більше навіть, ніж на нашу країну. А не секрет, що, по-перше, Угорщина постійно торгується щодо всіх пакетів санкцій. Я нагадаю, що вона намагається для себе вибивати якісь додаткові паралельні а, там фінансування і так далі, да, від Брюсселю. А, це один момент. І другий момент, а, що вони тим самим хочуть показати, що а, от у них вони можуть вести і окрему політику а, від Брюсселю. Але ще раз підкреслю, на мою думку, ключова мета от всіх цих експонат, які ми спостерігаємо з боку Будапешту, це далі торгуватися з Брюсселем. А, хай і в такий дик, ну, дивний спосіб, да, ми розуміємо, там це приїзд, приїзд в Мінськ і так далі. Тобто це спроба пока- показати Брюсселю, що а, дивіться, ми можемо вести таку політику, тому давайте розморозьте нам е, ці фінансові субвенції, які ви там заморожували через те, що ми там почали обмежувати, вводити певні обмеження щодо конституційних прав.